І навіть я не давала осіннє добриво. Може, це навіть і краще. Бо з осіннім добривом з тим в тому році в мене вони зовсім не вийшли, і я вирішила, що це, може, воно і не потрібно. Просто викидати лишні кошти. Так, оце ось тут будете обрізати, ви от будете робити обрізку. Ось дивіться, у мене тут зроблена обрізка. От я оце сама, вон дивіться, бачите, у мене обрізка тут зроблена. Ось. Центр куща вон вирізаний, ось дивіться. Центр куща у вас, щоб був вирізаний, щоб там чашка була. От типа, поставив чашку, вона буде стояти. Оце у вас центр куща повинен бути. І ось ті, що той, по бокам ідуть там деякі боковушки. Що зрізати, що обрізати.